Друзі, всіх вітаємо! Сьогодні приготуємо щось смачненьке до чаю. Можна спочатку замісити тісто, а можна приготувати начинку. Для тіста мені буде потрібно борошно. Я взяла дві склянки на двісті мілілітрів, це десь приблизно триста грамів борошна. Також три яблука, тут трішки більше чотириста грамів, але коли я почищу, то вийде десь приблизно чотириста грамів, три ось таких середніх яблучка. Мені потрібно також п'ятдесят грамів масла вершкового і ще я візьму п'ятдесят мілілітрів олії. Якщо, наприклад, ви не хочете використовувати вершкове масло, можна взяти тільки вершкове масло або тільки олію. Я буду брати суміш п'ятдесят грамів вершкового масла та п'ятдесят мілілітрів олії. Щоб замісити тісто, обов'язково нам потрібно борошно просіяти. Ось бачите, беру дві склянки. Не утрамбовую їх, скільки набрала, стільки й буде. На триста грамів борошна я взяла сто п'ятдесят мілілітрів води. Може піти трішечки більше, трішечки менше. Сіль, так як в мене крупна, я її розчиню в воді, щоб тісто із-за крупинок солі, коли ми будемо розтягувати, не рвалося. Ми перемішали добре сіль з водою і тепер нам залишилося замісити. Підливаємо воду. Воду я взяла кімнатної температури, можна злегка теплу воду, більше нічого не додаю. За бажанням можна додати яйце, але не обов'язково. Після того, як ми зібрали все борошно, додаємо ложку півтори олії на руку, щоб тісто не приставало, та вимісимо тісто в мисці рукою. Звичайно ж, можна і в мисці вимісити, але на столі або на дошці тісто вимішується краще, тому ми зберемо все тісто в один комочок і потім будемо вимішувати хвилинки дві на столі або на дошці. Підсипаємо трішечки борошна, ну десь третину столової ложки ще піде борошна, і вимішуємо тісто на дошці. Так, тепер дамо тісто відпочити і підготуємо начинку. Я трішечки змащу дно миски, зверху також змастимо тісто, накриємо кришкою або рушничком. Нехай тісто відпочиває, а ми підготуємо начинку. Яблука чистимо від шкірочки та серцевини.
В шкірочці також дуже багато вітамінів, тому використовуємо або в чай, або для компоту. Я буду нарізати яблучки, можна квадратиками, я буду нарізати ось такими невеличкими дольками. От і все. Кладемо шматочок вершкового масла на сковорідку та розтоплюємо його. Викладаємо яблучка на сковорідку та відразу ж додамо ложки дві-три цукру. Цукор за смаком додавайте. Я додам півтори столових ложки. Протушкуємо яблука до м'якості. Важливо робити швидко, щоб яблучки не потемніли. Якщо ви яблука нарізаєте заздалегідь, то можна збризнути соком лимону. І поки яблука тушкуються, я розтоплю в мікрохвильовці решту вершкового масла та поєднаю з олією. Буквально за п'ять хвилин яблучка стали м'які, ми їх дамо, щоб вони охолонули. Поєднуємо вершкове масло та олію, і нам потрібно, щоб тісто відпочило мінімум тридцять хвилин. Тісто відпочило. Розкатаємо тоненько качалкою. Під низ підсипемо борошно, щоб тісто не пристало до столу. Ще трішечки підкатаємо. Змастимо сумішю масел та залишимо на хвилин п'ять-сім, щоб тісто відпочило та трішечки розслабилось. І через хвилин п'ять-сім, чим тепліше в вашій кімнаті, тим менше тісто буде відпочивати. Якщо ж прохолодно, залиште трішечки довше. І трішечки його розтягнемо. Розтягнемо серединку і потім потягнемо ще за края. От скільки можете, стільки й розтягуйте, скільки вам тісто піддається, щоб було якнайтонше. Чим тоньше тісто, чим, тим воно смачніше. Ще змащуємо одну третину сумішю масел, масла та олії, щоб тісто добре змастилося, щоб не злипалось, не склеювалось. Складаємо його ось так. І ще підтягуємо, якщо є можливість, тому що стіл не дозволяє.
Ще трішечки з цієї сторони збризнемо маслом та викладаємо начинку. За бажанням начинки можете зробити більше, можна додати родзинки, горіхи, будь-яку, будь-які сухофрукти, які ви бажаєте, які ви полюбляєте. Розрівнюємо яблучка, але залишаємо, щоб з цієї сторони було чим завернути. Трішечки тіста залишаємо і так рівномірно розкладаємо по тісту. Підтягуємо, знову ж таки розтягуємо якнайтоньше і загинаємо ось так з цієї сторони. І з цієї сторони також розтягуємо, підтягуємо, щоб було тонесенько, і складаємо. Тут також додаємо масло, змащуємо, щоб тісто наше було слоїсте. Змащуємо також ось тут, щоб тісто наше не злипалося. Ось так його підгинаємо, щоб уже воно у нас було форму рулета. І можна тут також ось так натягнути, як побільше. Ось. Чим тоньше, тим краще. Все. І тепер завертаємо, скручуємо в рулет. Тут також підтягнемо, щоб було якнайтоньше. Завертаємо. Викладаємо рулет на деко, придаємо йому ще таку форму. Також змастимо сумішю вершкового масла. Можна також змастити тільки вершковим маслом. І ділимо на порції, скільки ви хочете, щоб було порцій. Я ось так поділю на декілька частин. Духовку я вже включила розігрівати до двохсот двадцяти градусів. До кінця не надрізаємо, щоб сік не витікав, тільки ось так надрізаємо зверху верхівочку. Все, відправляємо в духовку розігріту. Ну ось, друзі, тридцять п'ять-сорок хвилин, залежить від вашої духовки, як яка пече. І така смакота до чаю у нас готова. За бажанням присипаємо цукровою пудрою, викладаємо на блюдо, <laughs> навіть не поміщається на наше блюдо, і дамо трішечки охолонути. Ну, зараз відріжемо та покажемо вам в розрізі. Подивіться, яка хрустка шкірочка. Подивіться, бачите, скільки там начинки. Саме яблучний рулетик ось, бачите?
А чай ми зробили із шкірочок яблука та з айви або гути, які ми збирали в лісі. Лісова гута та шкірочка яблучка – саме вітамінний, саме пахучий чай. М. Друзі, рулет або штрудель ще можна назвати, гарячий, але він дуже смачний, коли холодний, ще смачніший. Але дочекатися просто неможливо. А ми скільки поклали фруктів, що цукор навіть і додавати не потрібно, тому що, бачите, цукор, фрукти віддали, дуже смачно. Так що обов'язково приготуйте, адже майже такі продукти є в кожному домі, майже нічого такого дуже дорогого і не потрібно. Борошно, вершкове масло, яблука, трішечки цукру, трішечки олії, ось вам і десерт до чаю. Всім бажаємо мирного неба, дякуємо нашим воїнам, нашим захисникам, що захищають нас, що дають нам можливість в тилу приготувати такі смаколики. Допомагаємо, хто чим може. Слава Україні!